Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні я вас познайомлю ще з одним продуктом із серії Waunt. І це буде ось такий кремовий стік під очі з ефектом омолодження, з ефектом сяйва. Взагалі серія Waunt, вона для того, щоб наша шкіра сяяла, для того, щоб вона відновлювалася, регенерувалася і дійсно виглядала молодою в будь-якому віці. Дуже часто ви мене запитуєте про сині кола, як прибрати припухлості під очима. Так ось, дівчата, це відповідь на ваше запитання. Ось такий стік, який а, з цим бореться. Він абсолютно веганський, він має ось такий невеликий об'єм, тут всього п'ять грамів. Код її сорок один триста вісімдесят сім, він абсолютно йде на рослинній основі, він має ось такий колір, тобто абсолютно такий прозорий з напиленням пудри, тобто він буде дуже швидко матувати. Він викручується ось таким чином, і ви наносите його на шкіру під очима. Він дуже швидко ховає всі наші синячки і всі наші припухлості. А що мені подобається, що він підходить навіть для дуже-дуже чутливого типу шкіри, тобто абсолютно ви можете не хвилюватися, якщо ви носите лінзи або, наприклад, у вас є взагалі алергічна реакція, він кремовий, тому дуже гарно ковзає по шкірі. І ось дивіться, який вже ефект такого а, свіжого погляду. Це тільки ось я один раз нанесла, да, при вас, і ви вже можете побачити дуже класний ефект. Тут в мене є ось синячки, а тут, да, він абсолютно все ховає, можна ще раз пройтись, тобто він має функцію нашаровування. І ось такий ефект ви отримаєте. Він дуже легкий, і що мені в ньому подобається, що за допомогою рослинних основ він, знаєте, дозволяє шкірі захищатися і тим самим запобігає появі зморшок. Це те, що необхідно. Так, він не прибирає зморшки, це чесно, відкрито, але при цьому він зробить так, щоб ваші зморшки не з'являлися або зменшить швидкість на їх прояв.